Усім здоровенькі були. Сьогодні подивимося на ось таку приставку до телевізора. Замовляв її на Aliexpress. Називається Q6 TV Stick. Шукав саме стік формату, щоб було зручно підключати до Моніка. Купив її за 12 доларів 39 центів, в переводі це заплатив 511 гривень. І що ж можу сказати, я не знаю, за 500 гривень очікувати, звісно, я думаю, що не варто чогось доброго, можливо, за такі гроші і є щось краще, але окей, я не знаю, чому я її обрав, ну я шукав іменно стік, можливо, є інші версії, але одним словом, замовив її, давайте оглядати. До речі, що мене не дуже радує, ну, по факту 10-й Android, і для приставки, я думаю, що особо різниці немає, який Android, можливо, є оновлення, зато пише 4К Ultra HD, що я дуже сумніваюсь. І прикол є, що є Google Assistant, тобто у нас є голосовий зв'язок, що ми можемо пульт говорити, ну, коли шукати в пошуку. Не знаю, це ми, звісно, провіримо. Так, Made in China. Позаду у нас, це у нас, до речі, модель Q6, 2 ГБ оперативки і 8 ГБ встроєної пам'яті. Да, 5 вольт, 2000 мА. Міліампер? Воно тут на батарейках. Чесно кажучи, я щось, чесно кажучи, не рубаю. У нас якийсь є перехідник в комплекті чи що. YouTube, Android, Google, Wi-Fi. Ладно, давайте ми її вскриваємо. Ага, вона так вскривається. Ну, та пакування бачимо, що з Китая не завжди все нормально доїжджає. Так, сама приставка. В комплекті у нас в натурі перехідник є. Давайте все дістаємо. Спочатку подивимося, що у нас цікавого в мануалі. Одним словом, нічого інтересного. Давайте дивимося на саму приставку. Ось таким чином вона виглядає. А, от дійсно вона живлення має. Блін, а для чого я тоді такого формату купляв? Чесно кажучи, я думав, що вона як такого живлення не має, що просто... А, тут 2000 мА, тут у нас є, певно, батарея. Бо я хотів як, що просто засунув в телевізор і на тому все. Ладно, подивимося. Заряджається, я так бачу, через Type-C. Що це за роз'єм, чесно кажучи, поняття не маю. І, звичайно, USB. Можна сюди, не знаю, флешку втикати чи щось таке. HDMI. Ну, виглядає просто, скажімо, як велика флешка. Так, комплект. О, яка для чого? Ага, це у нас... Блін, а я не викупаю, для чого нам в комплекті? Типу як подовжувач, якщо десь не вміщається, чи як. Грім його знає. Дальше.
А, все ясно, що це. Це інфочервоний для пульта. Тобто ми оце запихаємо сюди і клеїмо, от воно на двосторонньому такій штучці, приклеюємо десь на корпус монітора. І це для того, щоб нас пульт ловив. І, до речі, про пульт. Голосового пошука я, чесно кажучи, тут не бачу. Від слова зовсім. Блін, ну 500 гривень, чесно кажучи, що хотіти. Живиться нас від двох 3А пальчикових батарейок. Блін, ну якість відповідна, прям тренда повна, але окей. І ще один Type-C кабель. Блін, у мене тих Type-C-шних та кабелів просто, ну, море. Я вже не знаю, куди їх дівати. В принципі, що? Давайте будемо встановлювати в телек. Використовувати буду ось такий звичайний монітор Samsung на 24 дюйма. Йому вже, не знаю, років 10. Я думаю, має працювати. Ну що ж, це чудо інженерної техніки увімкнулось. Я не знаю, або самий стік розряджений, або що, запустився лише від повербанку. Ну, в принципі, окей. Дякую, що за 500 гривень воно хоча б запустилося. Так, заставочка, бачимо Android. І на перший погляд, принаймні воно працює. Давайте зразу в налаштування. Ви чуєте, як клацає класно пультик. Так, вибираємо налаштування. Давайте підключаємося. Ага, у нас Wi-Fi зразу увімкнена. Дивимося, цікаво, чи тут взагалі... Так, а де? Тут диви, навіть Wi-Fi щось там тягне зараз. Так, під'єднується. Навіть успішно під'єдналось. Та ти що? Окей, виходимо назад. Bluetooth є, непогано. Аккаунт поки не заходимо. Так, device, language. Дивимося, чи є українська мова. Але гарно цикається. Є українська мова, кайф. Так, перемкнулося, здається, дата і час. Напевно, треба буде налаштувати автоматичні в наданій мережею, правда. Так, у нас стоїть взагалі G4, це щось не то. Давайте вибираємо, так, плюс 2, але плюс 2, напевно, Каїр хай буде. 24-годинний формат, це все окей. Мова, клавіатура стандартна, mouse mode є, екран. Тут, в принципі, тут чомусь нічого не перекладено. Джерела вихідного сигналу зрозуміло, звук. Ну, поки звука немає, давайте дивимося за пам'ять, що тут є. Внутрішнє спільне сховище, загальний об'єм 8, а скільки у нас з тих 8 вільно, поки невідомо. Головний екран, можна щось на головний екран налаштувати. Я думаю, це не так важливо. Google Assistant, заставка навіть є. Кольори якісь. Так, місце знаходження. Ясно. Кинути. А більше немає там, щоб оновлювати, так, показати всі додатки. По факту тут iScreen, App List. Це все, до речі, можна, я думаю, повидаляти, якщо воно, звісно, видаляється. Я не знаю, що це за фігня, але просто повидаляємо.
Принаймні звільнимо. Ага, це вже не можна. App list. Далі Aptoide. Aptoide можна видалити, видаляємо. Ага, а ні, стоп. Disney Plus є. Прикол. Так, давайте я за кадром всяку фігню повидаляю. Так, про пристрій. Що ми можемо тут побачити? Модель M-Box, 10 Android, система безпеки 2019 року. Да, давненько я дико сумніваюся, що тут якесь оновлення буде. Якщо щось прилетить, ну це зрозуміло, окей. Ще кому важливо, тут, до речі, Google Chrome немає. Оновлюю зараз Google App for Android TV. Перший раз видало помилку, зараз, в принципі, оновлюється. В принципі, ти можна скачати по факту будь-який інший браузер і якось з ним користуватися. Можливо, Opera є, треба зараз глянути. Так, ще одне забув показати, це браузер. Скачав якийсь браузер, ні Google Chrome, ні Opera, такого тут нічого немає. Тут є якийсь ось браузер, до речі, з українською мовою, все окей. У нас вмикається режим мишки. І зараз я хочу зайти на Smart App. У мене просто від мого інтернету. Там є халявні канали. І подивимося, як в загальному працює браузер. Ну, взагалі цикається швидко, навіть нічого не глючить. І, до речі, підключив я колонки, це і <laughs> працює все через китайський так само та повербанк. Так, от, Smart App TV. Так, ой, Смарті, блін, не то бачив, навіть, ну, реально працює доволі шустро, що я кажу. Здивований, просто піпець. Так, Smart. О, кстати. А, АПКшка, а ну. Цікаво, чи тут можна буде АПКшку скачати. Якщо вдасться скачати, то то взагалі буде. Так, давайте буду пробувати. Так, щоб скачати одну програму, прийшлося скачати оцю Aptoide. І дивіться, що тут пише. Схоже на те, що ви маєте доступ до root. Ніхрена собі. Ох, я вже, чесно кажучи... Так, а де мишка? Я вже, чесно кажучи, підзабув, як це було колись, root права ставити, всяку штуку. Так, надайте доступ, окей. Дозволити. І встановлюється, тобто по факту ми можемо скачувати любі АПКшки, навіть десь знайти Chrome якоїсь версії, щось таке, і без проблем собі скачувати. Блін, круто. Ну і що, і коротше, все класно працює. Взагалі без проблем, тут в мене купа каналів. А саме головне, що у нас є... Так, у нас має бути Discovery і там ще якийсь канал. Зараз глянемо. Спортивні канали є. Во! Travel є і Discovery. Оце саме топово. Супер! Все працює взагалі. Ну, колоночки у мене, звісно, слабенькі, але ладно. Ну, взагалі топ приставочка. В принципі, що? Та в принципі все. У нас YouTube навіть встановлений. Давайте переходимо в ютубчик. І зараз я зайду у свій аккаунт. А по принципі, для чого заходити? Для тесту ми можемо по факту і так. Ви вийшли з облікового запису. Так, головна, ігри, фільми, Давайте ігри. Так, що можна цікавого увімкнути, а? Ніка Карусо. Давайте. Не знаю, хто це, що це. І зараз подивимося головне. Ага, реклама. Ну, реклама принаймні вантажиться без проблем. Вау. Ну, на перші пару секунд взагалі доволі круто. Так, а як я хочу субтитри, налаштування. Диви, зразу у нас стоїть якість Full HD 60 кадрів. Доволі кайф. Так, треба спробувати підключити динаміки, напевно. І так, на тамтому моніку не вийшло під'єднати звук, тому підключив до свого основного монітора. В нього є вмонтовані динаміки, і ми чуємо, у нас звук є. До речі, один нюанс. Оце, що приставка попрацювала, скільки? Ну, хвилин 5. Вона вже так дико нагрілась, що тренда. Я гадаю, що вона довго не проживе. Все, запускаємо ютубчик і що? О, давайте смішні. А, хоча там, ну, я не знаю, чи буде Full HD. Так, ну звук то таке. Блін, 30 хвилин реклами, ви що, прикалуєтесь? Та ну. Так, ну я вирішив одразу почати, в принципі, з 4К. Так, ясно, реклама. Так, давайте дивимося. Спочатку ми Full HD. Є у нас 60 кадрів. Ясно. Мадам прийшла. Ми включаємо. Так, Full HD 60 FPS. І дивимося на картинку. Та йоли-пали. Так, Єва, ти би трошки відійшла, дякую. І що? Можливо, я не знаю, чи тут можна скачати якийсь софт, що там подивитися на бітрейт, ля-ля-ля та поля. Ми будемо це все робити на око. І на око Full HD 60 кадрів тяне. Як на диво. Так, а ну давайте з перемотками. Перемотки, бачимо, трошки довші. Трошечки підгружає. Oh my. <clears throat> Окей. Ну, є тормози, лише от якщо підмотувати відео, то трошечки, трошечки бачимо, у нас підлагує. Так, то, в принципі, взагалі шикарно все окей. Давайте вибираємо. Ага, тут навіть 2К нема, стоп. Лише в 1440. Чи це є в нас 2К? Це вроді би 2К, а не 4. Ну хай буде. Загально подивимося, чи воно тяне. Єва, віддай. Так, котушек там все краде з нової коробки. Так, щось не то. Так, ну, та йоли-пали. Так, спробуємо перемотати.
Nine. Nine, nine. Не тяне. Не тяне, якби йому не було легко, важко, але не тяне. Перемикаємося на Full HD. Загрузочка, трошки, трошки потрібно почекати. Ну, так. Ага. І що? І щось пішло. О, є. Щось там прогрузило. Ні, ну ми бачимо, що Full HD 60 кадрів. Ну, тяне взагалі безподобно. Як на таку малесеньку приставку, але ну, якщо її зараз взяти тако в руки, трошки потримати, ну вона така, ну я не скажу, що вона дуже гаряча, але тепла, доволі тепла. Ну, коротше, Full HD тяне взагалі файно. Ще подивимося на одне відео з одного. Так, давай. Full HD 60 кадрів. Це, до речі, от, дивно тим, оцей фільм, він знятий в 60 FPS. Це один із єдиних фільмів, де практично знятий в таку частоту кадрів. Його дивитися дуже незвично. Ну і бачимо, що справляється взагалі Full HD шикарно. Тільки покажу, питання лише в тому, скільки ця приставка зможе пропрацювати. Блін, так можна і залипнути, дивитися фільмаки. Так, скачав навіть для проби ігрушку Badland. Badland. Колись пам'ятаю, я в неї ще грав, напевно, років 10 тому. І простенький. Так, давай, давай. Єва. О, зараз буде котик то все ловити, ясно. Це вже гра почалась, бо я щось не бачу, що воно. Ага. Працює принаймні. І працює доволі таки адекватно. Вау! Ну, навіть простенькі якісь ігри можна доволі собі спокійно бавитися. Не знаю, хто це буде робити, але по факту навіть, ну, не лагає все. Ля. Easy. Коротше, непогано. Що можна сказати за дану приставку? Чесно кажучи, вона мене. Ох, от зараз вона. Ну, в принципі, в руках тримати можна. Руки не об... А от зараз. Ай, чуть-чуть навіть, чесно кажучи, припекло. Можна попробувати її якимось чином розібрати і подивитись, можливо, там можна підкинути туди якусь там мідну пластину чи щось таке. Бо в такому темпі, я чесно, я не впевнений, що вона довго буде працювати. Сама система, в принципі, я подумав, та по факту, як звичайний, ну, і коробочок, там так само зарядку ж треба підкидувати. Бо я реально, щось надіюся, що в неї живлення буде, типу, якимось чином через HDMI. Звісно, я тупко, але окей. Ця штучка, в принципі, виносиш на монік, доволі таки непогано, воно є компактно. Це, до речі, ідеально підійде для того, в кого є монітор з USB виходами. В принципі, всі якісь навіть старі бюджетні телевізори, там 32 дюйма чи 27-28, в багатьох є USB входи. Тобто ви засунули і одразу через USB-шку собі цей підключили приставку, закинули в телевізор і все, вона у вас там буде працювати від телека, що і звук буде, і це, і коротше, оце реально доволі зручно. На моніторі, звісно, у мене USB входу немає, тому це прийдеться використовувати зовнішній адаптер. Та і в принципі що, Full HD 60 кадрів тяне спокійно, штука непогана, але кажу, питання тільки лише в тому, скільки часу ця фігня. Якось так.